До різдвяних свят залишається трохи менше місяця, тож українцям варто завчасно подбати про основні продукти для святкового столу. Про це говорить голова Комітету економістів України Андрій Новак.
Святкових столів на саме ці зимові свята.
За його словами, товари з підвищеним попитом неминуче дорожчатимуть, зокрема молочна продукція, м'ясні вироби та сезонні овочі. Втім, експерт заспокоює, значного цінового стрибка очікувати не варто.
Ринок продуктів харчування сам по собі в Україні зараз це, напевно, найбільш конкурентний ринок. Це не дозволяє надто сильно жодному з гравців на цьому ринку піднімати ціни.
Станом на початок грудня на тернопільському ринку можна побачити багато сезонних овочів на прилавках. Їхню вартість продавці навмисно занижують, щоб швидше збути товар та уникнути утилізації. Однак ціна на деякі овочі на місці не стоїть, розповідають нам продавці.
Огірочок трошки подорожав. Це однозначно, тому що вже домашній закінчився огірок, іде вже теплиця. А всі основні такі позиції, все на рівні.
Ірина каже, що найбільше на її прилавку подешевшили мандарини. Прогнозувати подальші зміни жінка не береться, адже, за її словами, ситуація може змінитися будь-якої миті. А от стабільно високий попит напередодні свят тримається на яйця. Черги за ними виникають регулярно, незважаючи на подорожчання, розповідає продавчиня Оля.
Росте попит, росте ціна. Падає попит, падає ціна. Пропав великий конкурент сільське яйце, значить, більше навантаження пішло на птахофабрики. Ціна зросла кругом по всій Україні.
Середня вартість десятка яєць на тернопільському ринку варіюється в межах від 63 до 69 гривень. А ось явне подорожчання зазнали товари м'ясного виробництва. Через різдвяний піст ажіотажу навколо нього немає, однак це не впливає на зростання ціни. За словами експертів, свого піку цінники на м'ясо сягнуть після 25 грудня, коли закінчиться піст.
Зростають. Кожного разу піднімається ціна.
Що, все прямо дорожчає, всі позиції чи?
Ну, не всі, ну а дешевих ніхто зараз не хоче брати. Як спитаєш людину, вам дорожче чи дешевше, вони кажуть, добре. А добре і добре стоїть.
До кінця року яловичина коштуватиме до 400 гривень за кілограм, свинина – до 350, а куряче філе не перевищуватиме 245 гривень за один кілограм. Тож, якщо ви заплануєте покупки в останній момент, це може вдарити по вашому гаманцю. Тож Андрій Новак радить подбати про підготовку святкового столу заздалегідь.
І зараз, хто хоче трошки дешевше провести ці святкові дні, все-таки я рекомендую на ті продукти харчування, які є тривалого зберігання, трошки закупитись раніше, не чекати до останнього чи передостаннього дня перед святом, наприклад, перед Різдвом, і не купляти все в останній чи передостанній день, тому що тоді ціни на класичні продукти для цього різдвяного столу, все-таки трошки будуть дорожчими.
За статистикою Державної служби України, порівняно з минулим роком ціни на м'ясо зросли на 25%, яйця – майже вдвічі. Ціна фруктів піднялась трохи більше, ніж на 20%. Натомість дешевшими стали овочі – на 20%.